Ми повинні зробити наше місто дійсно зручним для проживання. Ми повинні зупинити неконтрольовані комерційні житлові будівництва. Ми повинні заборонити давати можливість комерційним структурам знищувати наші зелені зони, береги Дніпра. Але це не значить, що ми повинні просто забороняти. Ми повинні перенаправити зусилля всіх тих забудовників, які дійсно є добросовісними, на реконструкцію старих кварталів, на реконструкцію інженерних мереж, на будівництво дитячих садків, на будівництво поліклінік, на те, щоб люди, які зараз живуть в Києві і які є спадковими киянами з покоління в покоління, які жили в хрущовках, отримали нормальне зручне житло. Це можливо зробити, і ми будемо наполягати на тому. Але наш шлях – це реконструкція, а не забудова.